Доброго часу доби. Купив собі такий от пальник. Зараз такий час можливих блекаутів у зв'язку з певними негативними, скажімо так, по відношенню до нашої країни діями агресора. Вирішив купити собі такий пальник польського виробництва NEO TOOLS. Мені порекомендували, кажуть, що непогана штука. Дай Бог, щоб воно не знадобилося. Буде, якщо що, для туризму. Десь буду в походи ходити. Отакий от пальничок. Сам пальник іде в такий от кольору цікавого видного жовтого кольору, такого більше помаранчевого коробочки пластиковій. Дуже комфортно для туризму брати. Десь сумку склав, каву зварити, нагріти води. Тому так подумав, в принципі, на хазяйстві воно лишнім не буде. Ну і сам пальничок. Така от коробка, інструкція. І сам пальничок з таким от кріпленням. Виробництва Польщі. Получається, ставиш зверху на, скажімо так, на газ, на саму, на сам балон. Так дебело виглядає. Колись вийду на природу, буду каву варити, то зніму, як воно працює. От. Штука корисна. Штука дуже корисна, як для мене. Я любитель десь по лісах полазити, по горах. Колись, дай Бог, дай Бог, щоб тут не знадобилося в цих ситуаціях, які ми маємо. Колись, дай Бог, піду в гори, то вже такий маю певний туристичний набір, скажімо, для організації комфорту. Що ж, бажаю всім мирного неба над головою.